двадцять п'ятого квітня Львівська аграрна палата за підтримки продовольчої та сільськогосподарської організації ООН ФАО відвідала Бродівську громаду. Заступник Бродівського міського голови Оксана Прокопець подякувала за підтримку та допомогу у реалізації цього важливого гуманітарного проекту для нашої громади та вшанували пам'ять усіх загиблих у цій війні. Голова Львівської аграрної палати Ігор Вуйцик подякував усім бенефіціарам за їх громадянську позицію у цей складний для України час і висловив слова вдячності керівництву Бродівської територіальної громади за проведену підготовчу роботу з реалізації гуманітарних проєктів.
Перш за все, в принципі, хочу подякувати вам усім, вам усім присутнім за ту громадянську позицію, яку ви висловлюєте і, власне, висловили з самого початку війни. Чому я так кажу? Тому що програма ФАО звернулася до нас, до імплементуючого партнера, до Львівської аграрної палати, з тою умовою, першочергово, щоб допомогти тим, хто прийняв внутріпереміщених осіб, коли тільки почалась війна. Ну і наступне – це допомога тим, хто захищав нашу вітчизну з самого початку, і до тих сімей, які втратили годувальників, ну і чи потерпіли внаслідок війни найбільше.
У рамках гуманітарної місії у Бродівській громаді сто вісім бенефіціарів, а це В П О, особи, що приймали В П О, та ті, що найбільше потерпіли від війни і ведуть особисте сільськогосподарське виробництво. Отримали ваучери на суму дванадцять тисяч гривень кожен, які можна використати у мережі одного із торгівельних магазинів «Епіцентр», щоб придбати будівельні матеріали, робочий та садовий інвентар, інструменти, засоби захисту, сільськогосподарські товари та електроприлади для сільськогосподарських робіт і інші товари. Також у Бродівській громаді домогосподарства отримали збалансовані корми для курей, бройлерів та свиней. Метою проекту є покращення продовольчої безпеки у громадах Львівщини.